Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам подивитися мультфільм про дівчинку Маю і її друга Макрофага. Дівчинка Майя лінувалася, вона не любила прибирати в домі. Вона навіть пил не витирала. А от познайомилась вона з Макрофагом, і Макрофаг розповів їй, до чого приводив бруд в будинку. Після того, як Майя з ним потоваришувала, вона почала прибирати. Приємного вам перегляду!
Пригоди у країні невидимок. Чому треба прибирати в оселі? Можливо, це й не гарно, але іноді я заздрю своєму братикові Петрику. От уже в кого нема ніяких турбот. І нагодують, і покупають, і пограються з ним. Усі біля нього, і все для нього. А я тільки й чую. Має пограйся з Петриком, має прибери свої іграшки, має те, має се. Ось так цілісінький день, уявляєте? А минулого тижня мама сказала, що я вже доволі доросла, отже маю допомагати їй по-справжньому. І віднині я мушу витирати у домі пил. Після сніданку мама дала мені ганчірку і показала, як потрібно це робити, а сама взялася за полотяг. О, Господи, яке ж обридливе це заняття! Адже треба витерти пил з кожної речі, не залишивши жодної пилинки. Мої друзі, Ромчик і Софійка, тричі прибігали гукати мене на вулицю, доки я впоралася. Дарма, коли навчишся і звикнеш, то робитимеш усе значно швидше. Спробувала заспокоїти мене мама, але від її слів мені легше не стало. Я не могла собі уявити, як можна звикнути до такої роботи. Ніколи ще я так не заздрила Петрикові, як того лихого дня. Заплющивши очі, на мить уявила себе на його місці. От сиджу я в ліжечку і криком кричу. Мама мчить до мене з пляшечками, тато з підгузками, а Петрик... Петрик витирає порохи з усіх меблів.
Помстившись бодай в уяві, я подалася гратися до Ромки та Софійки. Вони саме закінчували будувати індіанський вігвам. Через те, що я запізнилася, мені, а не Софійці, припало грати роль індіанської скво. Ромчик був, звісно, відважним яструбиним кігтем, а Софійка блідолицею вранішньою зорею. Справді, бо день був невдалий від самого ранку. А тут ще Ромчик дорікнув, що роль індіанської скво саме моя. Адже я тільки й те знаю, що бавлюся з малятами та прибираю в хаті. Закінчилося все, звісно, бійкою, подряпинами та сльозами. Удома за обідом я рішуче сказала, що порохи більше не витиратиму. Мама відповіла, що за мене цього робити ніхто не буде. У неї так доволі турбот, щоб потурати моїм примхам. Якщо у вашому житті був день невдалий від ранку до пізнього вечора, ви мене зрозумієте. Наступного ранку я подалася до тата у гараж і просиділа там цілий день. Цікавого було мало, але я твердо вирішила зась. Бути схожою на індіанську скво я не хочу. Під вечір я геть занудьгувала. Навіть захотілося пограти з братиком. Він так весело гасав по лужку. Але головне – витримати характер, і я його витримала. Увечері, коли всі пішли спати, я раптом відчула себе дуже самотньою. Мені закортіло побувати у країні невидимок. Я взяла книжку, розгорнула на тій сторінці, де намальована мапа, і навмання тицнула пальцем. Але де ж це я? Якась велика розлога рівнина. Ова! Здогадалась я. Це ж мій стіл! Он і гарненький нічник переливається й освітлює його тьмяним світлом. А от і макрофаг заклично махає рукою. Вітаю, люба макрофагу! Як справи? Тсс, нас можуть почути. А від кого ж ми ховаємось? Придивись уважніше, прошепотів макрофаг. Ми визирнули за нічника.
Те, що ми побачили, було справді жахливе. Безліч воїнів із грізним виглядом шикувалися і виконували бойові танці навколо якогось предмета, що лежав край стола. Придивившись, я впізнала в ньому ганчірку. Її залишила мама, щоб я витерла пил. Дивина, цих істот ставало все більше і більше. Вони скидалися на індіанців, які ступили на стежку війни. Всі такі пістряві та войовничі. Хто це? Злякано запитала я. Мікроби. Ти вже впізнала свій стіл? Так, он і ганчірка лежить. Тільки чому вони біля неї витанцьовують? О, це їхній найлютіший ворог. Адже на вулиці мікроби не можуть швидко розмножуватися. Там їх убиває сонце, його ультрафіолетові промені. А у приміщенні інша річ. Шибки пропускають світло, але затримують ультрафіолетові промені. Тут мікробам привілля, розмножуйся скільки завгодно. Особливо сприятливі умови для розмноження там, де є пил. Мікроби його дуже полюбляють. Вони і живуть на ньому, і живляться ним. Твої батьки завжди ретельно прибирають в оселі, тому в них нема того привілля. Але сьогодні у них свято, вони відкопали томагавк війни. А зараз виконують войовничі танці навколо ганчірки, щоб позбавити її чарівної сили. А ще просять своїх духів допомогти їм у битві з ворогами. А хто їхні вороги? Деякі воюють між собою, деякі з рослинами і тваринами. Але найнебезпечніші нападають на нас, на клітину людського організму. Ми їхні вороги. То що ж, вони можуть прорватися? У такій кількості, як зараз, навряд. Ми швидко здолаємо їх, адже наша армія сильна і спеціально навчена. Але коли їх стає дуже багато, тоді вони можуть перемогти. Так частенько буває, коли вдома хтось захворів. Недужий видихає з повітрям багато збудників хвороб, наприклад, вірусів грипу. Якщо приміщення не провітрювати і не витирати пил, віруси грипу розмножуються з величезною швидкістю. Потрапляючи до організму здорової людини, вони заражають її.
Мені було соромно зізнатися макрофагу, що це я не витерла пил і дозволила бридким мікробам та вірусам готуватися до війни. Але сама собі вирішила більше не слухати Ромчикових книпів. Якщо йому цікаво, нехай грає в індіанців. А я воюватиму з мікробами і захищатиму своїх друзів. І з Петриком гратимусь, адже він мій братик, і я люблю його. Наступного ранку я прокинулася раніше, ніж зазвичай, і ще до сніданку витерла в кімнатах увесь пил. І це вже не здалося мені таким нудним. Я уявляла, як змітаю цілі полчища мікробів. Хай не думають, що буцім ганчірка втратила свою чарівну силу. Побачивши наслідки моїх старань, мама лагідно мовила: Я не сумнівалась, доню, що ти в мене розумничка. Мені було приємно, що мама розмовляє зі мною, як з дорослою. І більше я не заздрила маленькому братикові, бо він ще не скоро почує такі слова.
Діти, сподіваюся, ця повчальна історія вам сподобалась. До нових зустрічей! До побачення!